Всім привіт! І я сьогодні подивлюся, скільки мені випало скінів сьогодні. Зараз я спочатку буду дивитись.
Всім привіт, і це мега відкриття призів старих мегаящиків, бо в магазині вже є 7 мегаящиків і 42 приза стар. Я думаю, що тут буде 2 чи 3 бойця. У мене є ще 3 дні, щоб їх забрати.
А розробники мене не послухали і дали кучу скінів.
Почну я із 42 призів стар. Думаю, що тут буде дві легендарки. Я буду відкривати дуже швидко.
Було не дві легендарки, а була одна легендарка.
Зразу епічний. А далі одні радки пішли. Знову епік. Легендарка! Я тільки почав відкривати, зразу легендарка! Давай, бойця! Гіперзаряд. Ну, гіперзаряд середній якийсь.
Лучше би дали хоча б епічного бойця.
Гіперзаряд. Тільки почав відкривати, а зразу вже легендарка. Це просто жесть. Міфік! Очки сили, бляха-муха.
Очки сили, бляха, скібіді.
Давайте наберемо на цьому відео 5 лайків. А то це мега відкриття, і я тільки почав відкривати призи стар, зразу лега випала. В мене ще чогось подобається, не було міф.
Підписники чогось не хочуть ставити лайки, тож я поставлю.
Та бляха-муха, знову очки сили!
Так, я поки ні одного скіна не пропустив. Далі вже будуть сипатись трохи скінів.
Випадає мені куча очков сили і монеток. І значків куча випадає. Міфік! Давай, бойця!
Це перший скін.
Скін на Менді. Два лучших дропа, то це гіперзаряд на Гейла і скін на Менді. Із епіків мені чогось випадають тільки, ну, значки.
Поки був, мабуть, один скін. О, вже другий скін.
Скін на Мейсі.
А потім вже і на ящиках насипать мені скінів.
Ну, а тепер ще треба забрати 7 мегаящиків.
Так, поки два скіна було.
7 мегаящиків. Думаю, що тут буде якийсь боєць. Відкриваємо 5 предметів. Світиться!
І зразу скін. Це вже третій скін.
Наконец-то я зібрав всю колекцію монархів Ріко. Блінговий монарх Ріко. Випав мені. Ще швидко 4. Нічого такого. І 5. Світиться! Скін на брюк.
Це вже четвертий скін.
Ще світиться, возможно, зараз буде ще один боєць. Що боєць може бути?
П'ятий скін.
Ні, скін на Джесі.
Одного дня, як давали 5 легендарних персів Стар, то в мене тоді було їх 6.
Я
Один я вибив, випало скінів. Випав скін. А із п'ятьох легендарних них спочатку пасівка на Дінамайка, а потім ще одні скіни.
Схоже, папочка скінів.
Так. Це п'ятий скін.
Чи що? Так, ще мега. Тут, к сожалению, не світиться. Так, а тут я почекаю. Так.
Було поки 5
В око клацаю. Три.
скінів поки було. І я ще в кінці буду купляти скін.
У мене сьогодні чогось куча скінів було. Ще мега ящик. 6, може, тут буде без світиться троєчка.
Скільки там ще?
Це скін на Мортиса.
Шостий скін.
Вибираю, він мені подобається. Значок і іконка. Ну, отаке получилось мега відкриття.
Так, було 6 скінів. Я так пам'ятаю.
Так, в мене вже багато ресурсів, я так бачу. Пора би когось прокачати. Так, можу купити якийсь скін. Піду куплю якийсь скін.
Поки було 6 скінів, як я пам'ятаю.
Каталог. Так. Сверхредких може щось є.
Мені подобається оця зайка пані. А, блін, не вистачає блінгів. То можу купити редкі скіни. Я можу купити даже пару редких скінів. Так, в мене на восьме біта немає скінів, тож на нього куплю.
Це вже сьомий скін.
Я все, я галопом забрала, я ж кажу, це ж твоє, а Ще плюс один скін в мою колекцію.
В них там немає цих.
Так. Та не буду я з тобою грати. Та я не хочу з тобою грати. Так, мені ще подобається оцей. Куплю цього разу за геми його.
Восьмий скін.
Так.
І я зараз куплю ще один скін, і це буде вже дев'ятий скін, мабуть.
Я можу купити ще один скін. Так, в мене немає скінів на Сенді.
Дев'ять скінів! Це просто жесть.
На Джесі я не пам'ятаю, чи немає скінів.
Було п'ять скінів одного дня. Цього дня вже дев'ять скінів.
На Джесі, мабуть, немає скінів, тож куплю оцей скін на неї.
Може, тоді, коли дадуть вже.
І ще зараз піду прокачувати бойцов.
Ну, може тоді, коли вже, ну, виграють 60 призів старих чи 10 Б ящиків, то якщо дадуть
Скібіді. Чого так лагає? Скібіді.
ну, 10 Б ящиків, я думаю, буде там <laughs> 10 скінів із кожного Б ящика по одного скіна.
Так. Та що в мене нового?
А із призів старих, я думаю, буде 6 призів. Ну, 6
Не бачу нічого нового.
скінів.
Так. Мені треба уровень сили.
Ну, цього дня в мене було цілих 9 скінів.
Угу, зрозуміло.
Возможно, скоро вже в мене будуть всі редкі скіни.
Я сам не знаю.
І вже, може, скоро всі сверхредкі, а от епічні всі збирати буде ще довго.
Напишіть в коментарях, кого мені прокачати.